Не варто.
<laughs> Як від цитування валірійських поетів ви дійшли до відрізання людських ніг?
Мені було 12. Батьки поїхали на весілля. У Волантісі весілля грають по кілька днів. Мене лишили з молодшим братом. На другий день видався найспекотніший полудень трирічного літа. Нам не сила була сидіти вдома, тож ми побігли до Ройни. Того дня всі діти Волантіса були на річці. Усі багаті, бідні, голі, галасливі, ми гасали між дрібних острівців. Барабанщики грали на березі за мідяки. Я бродила по воді з подругою. Аж тут зрозуміла, що не бачу брата. Я покликала. Потім уже почала кричати і побачила його долілицю у воді. Моє серце зупинилося. Я витягла його з води. Здається, подруга допомогла. Я навіть не пам'ятаю. Він був такий маленький. Ми витягли його на берег. Я кричала до нього, трясла його, а він був мертвий. Мертвий. Підбіг чоловік з татуюванням риби на обличчі. У Волантісі рабам роблять татуювання, щоб усі знали, хто вони, не питаючи. Той чоловік працював на рибальському човні. Він відштовхнув мене. Ви маєте зрозуміти, для раба відштовхнути благородну – це означає смерть, страшну смерть. Але він відштовхнув мене і став тиснути братові на груди. Знов і знов і знов. Доки мій брат не виплюнув половину ройни і не закричав, а чоловік колисав його на руках, заспокоюючи.
Того дня я прийняла два рішення: що не змарную свого життя на всіляких балах і маскарадах для благородних леді, і що, коли виросту, не житиму в місті, де є раби. Пробачте, мій королю, у вас стільки клопотів.